І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що буде, побачите, які вродять жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать німецькі землі не чужії, претеся знову.
Якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Україна понад усе.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.